Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. На дворі перший день двадцять четвертого року, з чим я вас і вітаю. Кожному з вас бажаю миру, бажаю здійснення мрій, побільше мріяти, щоб ваші мрії здійснювались. Ну і звісно, щоб здійснилось наше загальне бажання – це перемога над загарбниками, над рашистами. Тому слава Україні, слава З С У! А ми починаємо! Поїхали! Друзі, місто пусте, але я вже маю перше замовлення. Подача мінімальна, та ще й замовлення мінімальне, що не може не радувати. Сподіваюсь, день пройде продуктивно. А вам бажаю приємного перегляду. Так, є перше замовлення, прямую до другого замовника, два і два подача, а їхати я буду десь в Дійовку.
Is this all it's gonna be?
Так, прибули ми до Маші. Поїздка буде з зупинкою. Зараз поверну і десь Маша має нас очікувати. Я вже Машу бачу, бачу Машу. Нарешті прибув я на Діївську велику, на Червоний камінь. І поки їхав, отримав наступне замовлення. Подача трошки більше кілометра була. Артем мене вже чекає. А їхати ми будемо на Ювілейний.
रोशनी में सारियां पी लईयां, रंगां दी कहानियां चख चख के मैं ते हाँ उंगलियां चट गईयां। करता है रब का अंधेरा, धूम दबा के वो तो भागेगा जब आएगा सवेरा। आसमां में सुराख तू बना दे, उस पर ही तो है ना दिन का बसेरा।
Ну що, ви бажали на Новий рік один одному гарних заробітків, статків великих? Uber почув вас. І чесно, я вже не сподівався, але з першого числа знов діє промка. І не гірша, ніж була той рік, але й не краща. Все одно за сто п'ятнадцять заявок, там наддостойна виплата, сто сорок ще краща. Ну, як я кажу, для самих сильних, для самих жадних є можливість зробити сто сімдесят заявок і отримати максимальний бонус. Тому нагадую вам, в кого є можливість, в кого є бажання, welcome, катайте, заробляйте. Ну, а я вже майже приїхав до наступної замовниці. Буду заїжджати у двір. А от і перша невдача спіткала мене у цьому році. Замовниця Яна була з двома дітьми, які потребують крісла, тому змушений був відмовити. Сподіваюсь, Яна колись зрозуміє, що безпека понад усе. Діти неповнолітні, там два-три роки, вони, на жаль, не можуть за себе приймати рішення. Але за них мають подбати батьки. Наступної заявки довго очікувати не довелося. Подача невелика, прямую на наступне замовлення, але в цих людях я впевнений, тому що я їх привозив, а зараз я їх привезу, звідки й забрав. Це було моє перше замовлення сьогодні. І виходить так, що і четверте. Виконав я попереднє замовлення, вже маю наступне, подаюсь, один сім подача. Олександр мене очікує, їхати будемо на перемогу. З лівого на перемогу. Ура!
Walking on a tightrope, singing in the lifeboat.
дванадцята на годиннику. Прибув я на перемогу. Наступне замовлення буде в центр, тому що в цей час пора зміщуватись в сторону центру. Мене вже Іван очікує. Так от дуже приємно отримати п'ятдесят гривень чайових. Оп, подяку надіслано. Ха-ха-ха. А я тим часом прямую до наступного замовника. Так, що у нас там по касі? Тисяча є. Є. І наступне замовлення є, дві з половиною подача, але буду їхати на лівий берег.
Why they wanna medicate me like a sick joke? And I don't wanna let go, never mind your door. And if I get Tummy, yeah, I'll just take a Pepto. ਉਮਰਾਂ ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ ਜੀ ਲਈਆਂ, ਰੋਸ਼ਨੀ ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪੀ ਲਈਆਂ। ਰੰਗਾਂ ਦੀ।
п'ятнадцята десять на годиннику, сто п'ятдесят пробіг. Я на перемозі стою на варусі, значить тисяча шістсот вісімдесят одна гривня каси, тринадцять заявок я зробив. Певна пауза в роботі настала, то я теж зроблю паузу, вип'ю каву, зроблю вправи гігієнічні, та й взагалі трошки перепочину. Сподіваюсь, надвечір двіжуха буде не гірша, ніж вранці, тому що вранку і в обід насипало нормально. А, я пішов, ще побачимось. Взяв собі каву смачненько, дуже смачна кава, горішки придбав. А що? Uber дає промки, то можу собі дозволити. До речі, каву мені робила така молода дівчина, приємна, а голос в неї був такий тембр голосу чаруючий, нібито вона працює в дубляжу фільмів. Ну, нормальних, не для дорослих. То я їй зробив комплімент. А що, можу собі дозволити? <laughs> шістнадцять двадцять п'ять. Бачите, які в ефірі заявки. То взагалі десь хвилин п'ятнадцять тому тиша була, взагалі нічого не приходило. А так, будь ласка, почало стріляти на Нову Миколаївку. Є бажаючі? А ну, клац. О, і оце на квітки цисик вже, блядь, хвилин десять літає, ніхто його не бере. Не пройшло, як кажуть, і півроку, і я отримав свою заявку, подача нуль дев'ять. Бачите, я ще й досі тут на варусі стою, але Вікторія мене вже чекає на космічці. Похвастаюся вам одним замовленням, не буду там адреси сильно світити, але пам-парам-пам-пам. Uber може, Uber може, да? Дивіться, за шістнадцять хвилин десять кілометрів чотириста шістдесят гривень. Хух, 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 вісімнадцята тридцять на годиннику, значить, я завершую сьогодні свою зміну. Я дуже продуктивно сьогодні поїздив, я вам скажу таке. До обіда горіли кефи, я, значить, отут розміщу, ну, або отут картинку, щоб ви побачили, які в обідній час горіли коефіцієнти. Вечірній жирок, який я сьогодні спіймав, ви побачили, теж отут або отут буде картинка, де ви зможете ретельно його роздивитись. Прийнявши його, я не вірив, що мені вдасться його виконати. Я сподівався на те, що замовник його скасує, подивиться на ціну і просто скасує, а ні.
Все ок, приїхав, сіли, поїхали, приїхали, все чудово, п'ять зірок. Е, так, значить, проїхав я сьогодні двісті двадцять кілометрів, касу я маю три тисячі вісімдесят гривень, а ще я зробив сьогодні одне замовлення по уклону, і додатково в мене ще було сьогодні одне скасування, але знаєте, яке воно було? Людина, я скасовую замовлення, і людина з під'їзду виходить, маше мені. Прийняв рішення відвести, мені замовник сам тариф назвав. От. Мені він підійшов, тому що їхати було в нормальному напрямку, то я ще вісімдесят п'ять заробив. А, до речі, отримав плату за скасування і ще й з замовника вісімдесят п'ять гривень взяв. Такий видався день, нічого не було особливого. Ще раз всіх вітаю зі святами, минулими, майбутніми. Ще раз бажаю перемоги, найшвидшої перемоги. Обов'язково вона буде не за горами і тільки за нами. Слава Україні! Слава З С У! До нових зустрічей! Всім пока!